Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як ми з сім'єю переїхали у Сполучені Штати Америки. Відбулося це три роки тому. Вже пішов четвертий рік. Ми перейшли через мексиканську границю. Це штат Каліфорнія. І потім перелетіли і оселилися у штаті Массачусетс, де основний, основне місто Бостон. Все розпочиналося з того, що в дві тисячі восьмому році, коли мене було ще двоє діток, мені приснився сон, і в тому сні Бог проговорив, що хоче переселити і переселить мою сім'ю і мене в Україну з великим матеріальним достатком. І так трапилось, що через короткий час моя сестра познайомилася з хлопчиною, який приїхав з Сполучених Штатів, і вони одружилися. Я тоді чомусь подумав, що, можливо, певно, таким чином ми переїдемо в Україну, яка є багата матеріально. І так і трапилося, але не все так просто. Коли сестра вийшла заміж і переїхала жити на постійно в США, то дала нам запрошення. Ми готували документи і у дві тисячі дванадцятому році поїхали до Москви на співбесіду. І нам була відмова. Нас не пустили. Ми повернулися і декілька років я собі думав, що це був за сон, і чи це від Бога було, і чи правильно я розумію Бога, чи взагалі бувають сни, і сни, які показують людині, в якому напрямку їй йти по житті. Особливо, особливо, коли ти віруюча людина і тобі хочеться догодити Богу, хочеться бути там і тоді, там і саме тоді, коли хоче Господь, де Він хоче тебе бачити. І це саме найкраще буде в тому місці, але нас не пустили. Проходять роки, і дехто, кому ти це розповідаєш, вони сміються з цього відкриття, з твого життя. Ти як Авраам, Живеш в шатрах, і на тому місці нічого такого цінного не збираєш спочатку. Тобі здається, що от-от буде цей момент, коли ти вже переселишся, але нічого не відбулося. Ось проходить десять років, і в Україні починається війна, і ми ще раз пробуємо. Сестра знову нас запрошує, і ми перелітаємо всією сім'єю, і вісім діток наших зі мною. Так як Бог обіцяв, так воно і відбулося. Але перед цим передував ще сон у мого друга, який мені розповів, що він бачив за нас сон, що один, сам, один літак біля нас пролітає, нас не бере з собою, а другий літак пролітає, і він з собою нас забирає. І от між цими літаками десять років. десять років, коли ти думаєш над своїм життям, коли ти думаєш, чи вірно то все було. Така історія. США – це країна можливостей, де можна загубитися, або де можна ще більше і більше служити Богу. Така історія моєї сім'ї. Слава Богу.